Кошенята, попліткуємо. Образа Ані Трінчер, Скальницька і Юрченко, Притула вдома, Кенді Суперстар та Жіночий квартал. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Річ і творю діч. Я просто біч.
Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми додамо штрих до портрету тієї чи іншої особистості. За останній час у нас стало щось забагато Анічки Трінчер. Але народ присилає інформацію, звісно, я буду це зачитувати, тому що ми не ігноруємо те, що нам скидають. Значить, що прислало кошеня? Часто чую, як Аня жаліється на свого батька, що він злий, що покинув їй маму і Аню, залишив без грошей на існування. І пішов до іншої жінки, яка йому народила сина, і Аня бачить їх в Києві, як її тато ходить синочком за руку. А про Аню не згадує. Ще Аня казала, що батько бив їх і знущався морально. Все це брехня. По-перше, Леонід Трінчер знайомства з матір'ю Ані вже був мільйонером. Мав прекрасну сім'ю, дружину, сину і доньку. Потім з'явилася молода мама Ані в його житті, він по вуха закохався, пішов із сім'ї, оженився, народилася Аня. Вони жили прекрасно. Леонід добра людина, інтелігентний, завжди спокійний та урівноважений. Ніколи не сказав слова поганого про Аніну маму та саму Аню. Саме завдяки батьковим зв'язкам в шоу-бізнесі Аня почала свою кар'єру в шоу-бізі. Він завжди її в усьому підтримував і за все платив, звісно. В свій час він навіть переписав все своє майно, бізнес на нову дружину. Розумієш, абсолютно все. Аж так він її любив і довіряв. Після чого вона покинула його і лишила всього майна та бізнесу. Йому навіть довелося переїхати в будинок колишньої дружини. Вона і діти з внуками проживають в Америці, бо не було де жити і за що купити нову квартиру. Якось так. Богдан, хочу залишитись інкогніто. Чекаю на твій новий випуск. Дуже дякую. Звісно, що інкогніто, але випливає цікава історія. Я зовсім інше чув про те, що Аніна мама, так, вона була коханкою, так, в неї закохався цей Леонід, вони одружилися, горя не знали. Але потім цей Леонід начебто пішов від мами Ані, і там він взагалі кинув дуже багатьох людей на гроші. Коротше, заплутана історія. Розмотуємо нові подробиці, факти, аргументи із життя цього сімейства. Мені мало що відомо, але давайте вивчимо, раз кошеня прислало, це спростувати або підтвердити те, що я озвучив. Кому що відомо про батька Ані, присилайте. А Ані хочу дати пораду. Ань, дивись, я розумію, що ти зараз в такому віці, коли граєшся в те, що ти суперпропрацьована, класна, тобі всі заздрять, окей, питань немає. Творчість твоя – це твій власний вибір, але сексуалізація, з якою ти зараз граєшся, е, так, прикольно, ти молода, в розквіті сил показати всю свою красу, вроду, сексуальність, але Ти поки що не довгочасний гравець. Тіна Кароль вдовго грає в шоу-бізнесі, як Могилевська, Полякова та багато інших, не тому, що вони сексі-кошечки, а через те, що там є стратегія, розуміння ринку, розуміння свого позиціонування і як твій образ буде впливати на майбутню тебе, про що не думаєш ти. Але в тебе в команді є Ромен, Тіна, абсолютно імпотентні кадри. Не хочу, ну, не в образу команді, просто дивіться, є дуже багато зашкварів і факапів, і ви їх пропускаєте. Звісно, Аня нікого не слухає, окрім себе, але можна все ж таки обрости цими сталевими яйцями і сказати: Аню, дивись, ось тут не ок, тому що це вилізе боком. А ви всі постійно отак посміхаєтесь і кажете: так, Анічка, умнічка, роби. Такі люди в команді. Це не про турбування, піклування про артиста. Це про троянську коняку, котра заведе тебе в темний ліс, з якого буде складно вибратись. Помиляюсь чи ні? Давайте поспілкуємось. У мене таке бачення. В команді потрібно мати людей, які вміють критикувати, здоровий підхід мати до творчості, до помилок в першу чергу, і підказувати антикризово, чого саме краще не робити. От і все. Не тільки обожнювати і казати «Ти найкраща в світі». Ну і в чому я не правий? Давайте поспілкуємось в коментарях. Йдемо далі. Значить, блогерка Скальницька прокоментувала, просто вивалила шокуюче відео, як вона робила собі пластичну операцію у пана Юрченко. І ось цей Юрченко, виявляється, ще більший м'ясник, аніж Кемкін. Тобто у нас Кемкін і Юрченко – це ті два персонажі, які, не дай Боже. Давайте подивимось, які аргументи і факти вивалила Скальницька. Хочу, щоб ви це побачили, а якщо й бачили, ще раз зафіксували в своїй голівонці.
Знаєте, що гірше за зіпсовані груди? Лікар, який дивиться тобі прямо в очі і каже: "Настя, ти сама підписала документи".
Настя, ви підписали інформаційну угоду? Підписала. Ну, при чому тут Наташа?
Історія невдалої мамопластики від Юрченко Дениса Олександровича. Для повної картини і об'єктивної думки я хочу розказати історію повністю, з подробицями, тому прошу додивитися до кінця і поширити цей допис, якщо ви згодні з моєю думкою. У дві тисячі двадцять першому році я вперше задумалась про мамопластику, так як після Г В у мене дуже сильно обвисли груди. Я вже тоді почала спостерігати за лікарями, і на той час Юрченко був дуже популярний. Я пішла до нього на консультацію, рік спостерігала за дівчатами, які робили у нього груди, і у дві тисячі двадцять другому році наважилася зробити собі. Я обираю лікаря і повністю йому довіряю, тобто якщо мені щось радять зробити там якийсь розмір, тоді, до речі, також він порадив мені зробити триста п'ятдесят, я зробила, як він сказав. І, в принципі, я була задоволена результатом. Через рік у мене перевернувся імплант. Це є нормальною історією, так як я була вагітна, набрала вагу, я схудла, він зафіксувався там у перевернутому стані. І зрозуміло, що після того, як я народжу, я буду перероблювати груди.
І на той час вже почалися негативні відгуки від моїх знайомих. Наприклад, Влада Роговенко, я думаю, ви всі її знаєте. Перед тим, як я покажу, що сталося у Влади, просто хочу сказати свою логіку. Я признаю, що я була дура, те, що не послухала, не поцікавилася, а казала всім, що я піду знову до цього лікаря, тому що перший раз він мені зробив все нормально, мене все влаштовувало, і він вже там якось все зав'язав, так скажемо, що другий раз логічно мені піти також до нього, бо новий лікар, можливо, зроб-, зробить мені щось не так чи гірше. Мене взагалі дуже важко переконати про людей, про лікарів. У мене якось свій досвід, своя думка, і поки воно мене не торкнеться, я не можу змінити свою думку. Так от, дивимося, що сталося з Владою Роговенко. Прикріплюю фото. Взагалі без коментарів Владі не компенсували всю цю ситуацію, не йшли на зустріч, абсолютно е, байдуже було всій клініці. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року я йду на другу операцію. І тут важливо проговорити все. Консультація тривала п'ять-десять хвилин. Мій запит був переробити груди, так як в мене перевернувся імплант, зробити мені такі ж самі, які й були. На що мені лікар сказав: Настя, давай поставимо новий, останній, найкрутіший імплант, як він сказав, остання марка Мерседесу.
Самый последний, самый дорогой имплант в линейке всех имплантов. Это, это тюнингованный Мерседес, понимаешь?
Жодного слова про те, що буде важка реабілітація, ями в грудях, імплант буде як бетон, ареоли підуть просто в прямоугольні трикутні знаки і буде розтягуватись. Ну і, звичайно, що мені прийдеться докалувати власний жир у залозу.
Как раз и нужно увеличить при помощи липофилинга, чтобы ощущения были другие.
Хірург просто посміхається, дивиться на мене як на навіжену, і вже на шість, ну, шість місяців я вже кажу, імплант просто бетонний, я його можу промацати повністю, я можу отак залізти рукою і його здавити. Я отак от торкаюся грудей, і мені вже боляче. І він каже, що це абсолютно нормально.
Занадто пластичні хірурги активно з'явилися в нашому інформаційному просторі і занадто багато факапів і неякісних робіт. Будь ласка, обираючи пластичного хірурга, ведіться не на маркетинг і красиву рекламу, або яку кількість зірок оперував ваш улюблений хірург медійний і кількість підписників, а дивіться на якість робіт, на документи, договори, які ви підписуєте, і реальні відгуки попередніх пацієнтів. Це дуже важливо. Не забудьте підписатися в нашу телеграм-спільноту, посилання в описі в закріплених, там гарячі дискусії кожного дня. Вітаю! Подивилась останній випуск у виправдання Притули. Хочу сказати, що більшу частину часу його дружина з дітьми з ним в Києві. Ми живемо в одному будинку, і вони спускалися на паркінг і сплять в машинах поруч з усіма сусідами. Я не підтримую його просто справедливості заради. Коли ми маємо полярні погляди на ту чи іншу медійну людину, надсилають різну інформацію кошенята, я це публікую, щоб ми врешті-решт зрозуміли, де та істина.
До чого я зараз зачитую про Притулу? В одному із попередніх випусків я озвучував про те, що сімейство Притули знаходиться в Шотландії, а от кошеня по сусідству каже, що дружина і його сім'я давно повернулися в Київ і живуть під тривогами, як усі інші. Де та істина? Я так розумію, що раніше вони були в Шотландії, зараз повернулися чи ні? Будь ласка, внесіть ясність для загального розуміння, щоб ми розуміли, де знаходиться сім'я Притули. Тобто вона з ним в Києві чи вона в Шотландії. Навіщо це нам? Це важливо. Це важливо, особливо в контексті його медійних заяв про те, що залишайтеся в Україні, не виїздіть, тут великі перспективи для роботи і так далі. Це окей, сприймається, якщо його сім'я справді живе в Україні. Але якщо його сім'я знаходиться десь там, а ти говориш про кращі можливості тут, виникає серйозний дисонанс. Тож, будь ласка, хто що знає, надсилайте залюбки, озвучимо. Також в наших випусках знову забагато Кенді Суперстар. Мені надіслало кошеня, я хочу зачитати, значить, дивіться. Привіт, Богдане, просто накипіло, я кошеня, але з простих людей. Зараз прості українці на мітинги виходять проти дебілячих законів, в Харкові теж сьогодні. І, до речі, багато людей було, а наші блогери в лапках чи землю не відчувають під ногами, чи що, день народження Кенді відмічають з розмахом. Та сама Кенді Суперстар. Просто я, як звичайна харків'янка за професією бухгалтер, і війна затягнула дуже фінансовий пояс. Дивитися на наших зв'язд Інстаграму, то для них війни взагалі немає. Заходиш в соцмережі і бачиш паралельну реальність, на жаль. До речі, з вашим блогом з двадцять другого року, випуск від двадцять другого року, там, де зливи були про Єфросиніну та всю російську шоу-бізнесову шмарноту. Ви крутий, розвивайтесь далі, дякую за вашу працю. Кошенятам з Харкова, з Харківщини, привіт! Я навіть не уявляю, наскільки вам сьогодні тяжко. Справді, в мене теж складається враження, що зірки сьогодні відбилися від реалій, і вони просто знову живуть своє краще життя і чхати вони хотіли на все інше. Так, кількість, інтенсивність обстрілів збільшується. А в нас все більше смутку з'явилося, не тільки у суспільстві, а серед цивільного населення кількості жертв. Але справедливості заради, зіркуни улюблені, в лапках, якщо ви хочете жити своє краще життя, а ви його і так живете, ну хоча б не показуйте це так публічно, не показуйте це так масштабно.
Щастя не в грошах. Правильно, щастя не в грошах, друзі, а щастя в людях, які сьогодні прийшли тебе привітати. У нас маленька така хальося. Хальося така.
Леся Нікітюк просто була обслуговуючим персоналом на святі Кенді. До речі, звідки в Кенді гроші? Тому що вона продає рекламу казіків. Відповідно, лудоманія привітики, відповідно, совість до побачення. Це і справді виглядає вкрай мерзенно в контексті сьогоднішніх подій, що болить справді українцям і от таким зіркунам, які живуть просто своє краще життя. Це все відбувалося в момент, в пік розпалу мітингів, коли по всій країні виходять люди, тому що люди не дебіли, тому що люди не схавають те лайно, яке нам запропонували. А тут Кенді Суперстар, клас, двіжуха, свято, і це єдине, що має значення. Згоден з обуренням підписників, кошенята Харкова, будь ласка, тримайтеся, ми з вами. Надзвичайно складно, але ми повинні вистояти. Знаєте, заради експерименту я подивився «Жіночий квартал», прости господи, до повномасштабного вторгнення випуск. І мене здивувала та кількість російських наративів, а в першу чергу єднаємося, браття, значить, хахли такі хахли, все, що стосується знецінення українського народу. І для жіночого кварталу на чолі з Леночкою Кравець, а ви кажете, навіщо згадувати минуле? А воно має значення, тому що люди системно, свідомо відпрацьовували свої методички і наративи. Значить, дивіться, Д Н Р, Донбас, який у нас намагаються забрати. Для Леночки Кравець енд Компані це було ха-ха-хі-хі. От навіть один із, здавалось би, на перший погляд, невинних жартів. Всього лиш родичка з Д Н Р, всього лиш з так званого Д Н Р. Давайте глянемо.
Як онучка з Д Н Р защебетала, а? Я перепрошую, так званого Д Н Р.
Я вважаю, що от такі проекти і цей квартал продовжує чинити культурний злочин над нашою країною. Квартал не понесе відповідальності, а вони заслуговують сповна вигребсти за усе, що вони закладають у вуха своїх глядачів. Давайте поспілкуємось, цікаво почути вашу думку. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки, вподобайка, підписка. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Побачимось, па-па!